Наше нове захоплення – це ківі. Перед вами саджанці ківі, які найближчим часом буду висаджувати. Два найбільших – це є сорт ківі Карпат Стратона. Бачите, які вже гарні пішли молоденькі пагони. Тут теж сорт Карпат Стратона, але це вже щеплені. А це мега ківі. Дуже крупнющі в нього плоди, бувають понад 200 грам. З жовтоплідних одразу кидається в очі сорт Джентао через свої такі характерні лимонно-оливкові листочки. Ще є сорти Сорелі та гібридний Голд. Ось він росте вже другий рік у мене тут в контейнері. І бачите, які гарні в нього прирости. Ну, тут контейнер 10-літровий. Листочки дуже відрізняються від зеленоплідних. Ось тут Карпат, тут гібридний Голд. Прийшов час їх висаджувати на постійне місце. Я це планую відзняти та показати на своєму YouTube каналі. Підпишіться, щоб не пропустити.